Номер дев'яносто три. На координатному промені позначте п'ять точок, координатами яких є числа, кратні числу дев'ять або числу три. Тобто на нашому координатному промені треба позначити точки, у яких координати кратні або трьом, або дев'яти. Позначимо їх. У нас є координатний промінь, початок, одиничний відрізок, одна клітинка, напрям. І так, перша точка, перше число, яке ділиться на три, це три. три на три ділиться. один, два, три. Ось точка з координатою три. Нехай це буде точка А. Слідуюче число, яке ділиться на три, шість. чотири, п'ять, шість. Ось число шість, нехай це буде точка Б. сім, вісім, дев'ять. Нехай це точка С. десять, одинадцять, дванадцять. Точка Д. тринадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Точка М. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Точка Н. І так, три ділиться на три, шість ділиться на три, дев'ять ділиться і на три, і на дев'ять, дванадцять на три, п'ятнадцять на три, вісімнадцять ділиться і на три, і на дев'ять, тобто кратне і трьом, і дев'ятьом. Запишемо, нагадаємо, як записуються координати точок. І так, маємо точку А з координатою три, точку Б з координатою шість, точку С з координатою дев'ять, точку Д з координатою дванадцять, точку М з координатою п'ятнадцять та точку Н з координатою вісімнадцять.